У Росії зафіксовано черговий рекорд. Якщо бути точним, то швидше антирекорд за кількістю тяжких та особливо тяжких злочинів. З початку цього року в Р Ф зареєстровано небувалий сплеск злочинності, якого країна не бачила аж тринадцять років. Йдеться про чотириста три з половиною тисячі випадків за останні неповних дев'ять місяців.
Попередній рекорд був у січні-серпні дві тисячі одинадцятого року, коли в Росії було зареєстровано чотириста двадцять шість тисяч тяжких та особливо тяжких злочинів. З того часу їхня кількість не перевищувала чотириста тисяч за вісім місяців кожного року. Найсильніше зростання тяжких і особливо тяжких злочинів помітне в деяких південних і західних регіонах, а також у Московській області.
І це тільки початок. Так, науково-дослідницький інститут Ем Ве Ес Ер Еф спрогнозував, що до кінця двадцять четвертого року рівень злочинності в Росії стане рекордним за останні п'ятнадцять років. А там і до буремних дев'яностих рукою подати. Серед факторів, що впливають на зростання тяжких і особливо тяжких злочинів, у Кремлі вважають тероризм, екстремізм, нелегальну міграцію, бідність та закредитованість росіян, інфляцію, високий рівень алкоголізму тощо. А от у російських аналітиків зовсім інша думка.
Российским силовикам необходимо вот это вот, ну, в эфире, наверное, неправильное слово, вот это вот, как они выражаются, мясо, но сами заключенные понимают, что по-другому просто, ну, их никто и не называет, и не считает их людьми, отправляя их на фронт. Поэтому им нужно набивать колонии, чтобы была ресурсная база, откуда можно еще выбирать, выбирать ежемесячно тысячи и тысячи заключенных, отправляя их на первую линию.
Саме розв'язана Путіним війна в Україні провокує сплеск насильства в самій Ер Еф. Щоб Кремль мав у достатку того самого гарматного м'яса, російським силовикам розв'язали руки і дали команду саджати всіх і кожного, а за що розберуться по ходу справи.
Сейчас будут и за преступления, и за что-то, имеющее признаки преступления, будут хватать и забивать ими тюрьмы.
В России культивируется и создается вот это вот чувство безнаказанности, которое, собственно, приводит к тому, что, что мы имеем.
От тільки безкарність силовиків породжує і безкарність ув'язнених. Якщо раніше за особливо тяжкі злочини засудженим доводилося відсиджувати по десять-двадцять років за ґратами, то тепер, підписавши контракт з армією, вже через півроку багато хто з них опиняється на волі.
Десятки тысяч возвращаются после своих контрактов в Россию. У них и так был, мягко говоря, негативный бэкграунд, а еще с вот этим военным опытом, да еще и с жестокими методами российской армии, где они полгода там или год в рацию слышали матюки, оскорбления, угрозы расстрелом и обнулить, когда Там шаг влево, шаг вправо, тебя избивают, бросают в яму или приковывают на ночь к дереву. Но что от них можно ожидать? Какой там человечности, гуманности?
Хоч точної статистики з цього приводу немає, але російські правозахисники запевняють, більше половини зеків, які повернулися з війни, не проводять на волі і шести місяців. Результатом їхньої першої ж пиятики стає поножовщина, арешт, суд, зона і чергове відправлення на С В О. Звідси й жахливий сплеск насильства в Р Ф.
Когда миллионы, да, уходят на войну, которую стыдливо называют спецоперацией, которые получают там лицензию не только на убийство, а лицензию на все, что ты хочешь делать. Вот э, искаженный водкой или пропагандой или плохим воспитанием мозг, все, что может себе придумать, он получает на это возможность.
А далі буде лише гірше, сходяться на думці як російські, так і українські аналітики.
Судя по всему, вот этот вот, вот эта статистика насильственных преступлений, она будет только увеличиваться в следующие годы.
И это вернулись не гимназистки, которые читают там стихи и рисуют замечательные картины, и слушают там, я не знаю, там какие-то, какую-то классику. Нет, это убийцы и туда уходили, а вернулись еще больше распоясавшиеся, ну, людоеды.
До речі, побоюватися новоспечених героїв С В О варто не тільки простим жителям Р Ф. Нехай про це й не говорять по російському телебаченню, але під гарячу руку колишніх зеків часто потрапляють і ті, хто їх за ті самі грати колись і посадив.
Если он живой вернулся, то он еще будет мстить тем, кто его когда-то посадил. Вот эти бандиты, убийцы, они возвращаются и мстят.
Так що в сучасній путінській Росії, де пів країни сидить, а пів країни стереже, за власне життя потрібно переживати в першу чергу наглядачам. Адже зірки на погонах та високі кабінети вже не панацея від випадкової кулі зека, випущеної в тебе черговим п'яним героєм С В О.
Здесь все логично, и ситуация будет еще хуже, потому что экономическая ситуация будет ухудшаться, эти люди будут в разной кондиции возвращаться, с изломами, со всеми, они будут во всем винови-, винить не Путина. Это должны россияне понять. Не Путина, они будут винить соседа, соседку, прохожего, случайного встречного. И на нем отыгрываться. Поэтому, ну, как бы, за что воевали, на то и напоролись.